Вечірні молитви. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вседобрий Боже, із цілого серця дякую Тобі за всі добра, якими Ти мене сьогодні наділив. Дякую Тобі за поживу і здоров'я. Дякую за Твою опіку та незчисленні ласки. Дякую Тобі за все, що я одержала задля заслуг Твого єдинородного Сина Ісуса Христа, мого найдорожчого Спасителя. Амінь. Сповідаюся перед Тобою, мій Господи і Боже, у Святій Тройці єдиний, з усіх моїх гріхів, якими я Тебе сьогодні зневажила. Із цілого серця жалую, що я зневажила Тебе, мого найліпшого Небесного Отця, найбільше моє добро. Прости ж мені, вседобрий Господи, а я щиро постановляю більше не зневажати Тебе. Боже милостивий, будь мені грішній. Боже, очисти мої гріхи і помилуй мене. Без числа нагрішила я, Господи, прости мені. Може, цей день, який я оце прожила, уже останній в моєму житті. Тому ще раз прошу Тебе, всемилосердний Небесний Отче, помилуй мене. Даруй мені ласку, щоб смерть несподівано не заскочила мене. Даруй ласку, щоб я могла приготуватися до дороги на страшний Твій суд і осягнути те вічне, щасливе життя в небі, яке Ти у найбільшому своєму милосерді приготував для добрих своїх дітей. Кожен християнин повинен відповідними словами збуджувати в собі віру, надію, любов і жаль. І тоді вони стануть для нього неоціненним скарбом у годині смерті. Зокрема, потрібно вміти збуджувати із любові до Бога досконалий жаль за гріхи, бо лише тим можна доступити прощення гріхів, коли не можна висповідатися. Віра. Боже мій, я твердо вірю і визнаю все те, що Ти, як відвічна правда, об'явив і чого нас свята Твоя Церква вірити навчає, бо Ти ані сам помилитися не можеш, ані нас не можеш впровадити у зло. У тій вірі бажаю жити і померти. Надія. Боже мій, я твердо надіюся, що задля заслуг Твого єдинородного Сина Ісуса Христа, нашого Спасителя, Ти обдаруєш мене потрібними ласками, щоб я тут, на цьому світі, виконувала Твою волю і цим заслужила собі на вічне життя в небі, бо Ти нам прирік це дати і вірний єси в додержанні обітниць. Боже, не допусти до того, щоб я втратила небо. Любов.
Боже мій, із цілого серця мого люблю Тебе понад усе, бо Ти є безконечне добро, гідне найвищої любові, Ти моє вічне щастя, а з любові до Тебе люблю всіх ближніх моїх, як саму себе. Боже, даруй мені ласку любити Тебе щораз то більше. Жаль. Боже мій, із цілого серця жалую за всі мої гріхи, бриджуся ними і твердо постановляю більше не грішити, бо ними, Боже, я зневажила Твою безконечну велич і батьківську любов, і завдала смерть Твоєму Синові Ісусові. Боже, прости мені мої гріхи та будь милостивий до мене. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід ізбави нас, єдиночиста і благословенна. Пресвятає Богородице, спаси нас. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.